Епіцентр передав українським медикам вже 50 реанімобілів. Компанія напередодні річниці загарбницької війни передала нову партію з 10 сучасних автомобілів швидкої допомоги. Благодійна ініціатива «Епіцентру» об'єднала мільйони українців і продемонструвала їхню стійкість і готовність допомагати медикам рятувати ще більше людських життів.
На жаль, війна забирає життя, а наша ініціатива покликана його рятувати. І бригади медиків, які вже користуються переданими нашими автомобілями, змогли повернути життя десяткам тисяч українців. Цифра 50 з переданими 10 сьогодні реанімобілів. Вона, безперечно, не є маленькою, але що ми показуємо цією нашою благодійною допомогою? Силу єднання наших партнерів, наших постачальників і більше мільйона покупців також долучилися до нашої ініціативи. І це наша місія соціальна, ми її гідно і з честю будемо продовжувати виконувати.
Чергова передача 10 нових реанімобілів відбулась у Міністерстві охорони здоров'я у Києві. Очільник галузі Віктор Ляшко зазначив, що сьогодні медики борються за життя кожної людини, але їм потрібна допомога і підтримка.
Ця підтримка неоціненна, тому що 352 автомобілі було пошкоджено під час війни, 250 автомобілів взагалі в нас виведено з ладу, бо їх не можемо поремонтувати. Тому саме завдяки таким надходженням ми поповнюємо автопарк автомобілів. Тому ця допомога, яку надає український бізнес, «Епіцентр» для нашої системи охорони здоров'я, це велика підтримка. І ці автомобілі з завтрашнього дня вже їдуть на маршрути і будуть рятувати життя українців. Тому дуже вдячні за таку допомогу.
Нові реанімобілі поїдуть у Харків, Миколаїв, Херсон, Дніпро, Кривий Ріг, Одесу, Кременчук та Вінницю. У прифронтові регіони та області, які постійно страждають від ракетних обстрілів. Символічно, що швидкі передали напередодні річниці початку повномасштабної війни. Це, за словами засновниці та голови ТОВ «EpicentrK» Галини Гереги, підкреслює тверду та непохитну підтримку компанією тих, хто бореться за життя.
Наша повага і допомога безмежна медикам, і життя, безперечно, переможе. В єднанні ми сила.
Понад 1 мільйон покупців мережі, а також партнери та постачальники підтримали благодійну ініціативу «Епіцентру «Рятуємо життя», аби в кожному куточку країни від заходу до сходу наші лікарі були забезпечені сучасними швидкими.